Астрологічний прогноз на тиждень 18-24 листопада. Про війну, роботу, здоров'я, побутові справи, психологічні поради. Наступний тиждень продовжується протистояння планет. У неділю 17 числа буде точне протистояння Сонця з Ураном вночі з суботу на неділю. І 18 числа, це в понеділок, буде протистояння Меркурія з Юпітером. В житті людей це означає, що люди стикаються з ситуаціями на початку тижня, яким вони протистоять, з такими ситуаціями, що людина стикається з тим, проти чого вона була, що вона не приймала. <clears throat> Таким чином, в цей період перспективно йти на компроміси, приймати, розглядати те, що ви раніше не приймали, взаємодіяти зі своїми опонентами, розглядати їх питання. І ці аспекти, вони активні не тільки в дні, коли вони точні, а вже там за 4, за 5 діб. Наприклад, от розмова Шольца з Путіним. Люди, які знаходилися в протистоянні, спілкуються. Українські новини видають це як негатив, що погано, що вони спілкуються, Путін з Шольцом. З астрологічної точки зору, вихід планети Плутона з Козірога, який остаточно відбудеться саме на цьому тижні, в середу, 20 числа, означає, що знижуються всячески обмеження, знижуються санкції, обмеження, блокіровки. Це може, наприклад, якщо дійсно Україні дозволяють виробляти ядерну зброю, це може бути зниження цієї заборони або заборони бити по якихось об'єктах. З Російської Федерації це теж може бути зниження якоїсь заборони, якогось дотримання якихось так званих червоних ліній. І в гіршому випадку це може виразитися як безпреділ якийсь, тобто без лімітів, без якихось обмежень, якісь дії на війні. А протистояння від Меркурія до Юпітера, воно буде не тільки цього тижня, а воно ще буде в грудні, весь грудень, бо Меркурій буде ретроградно повертатися до цього протистояння. Це означає, що можна очікувати протистояння на лінії учень-вчитель в школах. А в політиці це на рівні от якраз таки комунікації, спілкування між політики.
Такі натягнуте комунікація, натягнуте спілкування і обговорення політиків, які знаходилися в протистоянні і знаходяться в протистоянні один до одного. Тобто в грудні можна прогнозувати продовження переговорів між політиками, наприклад, Путіним і іншими, які знаходилися в протистоянні. В суботу-неділю 16-17 числа найбільш сильна енергія Урана. Це означає несподівані події на вихідних, які роблять форс-мажорні обставини, не дозволяють відбутися якимсь подіям, які людина запланувала. У військових подіях це може означати більше несподіванок на фронті на початку на вихідних і на початку цього тижня, на який йде прогноз, якихось неочікуваних і креативних дій, наприклад, з боку противника. Сонце знаходиться в знаці зодіака Скорпіон, і тільки наприкінці, і тільки 21 числа, в четвер, воно перейде в знак зодіака Стрілець. Знаходячись в знаці зодіака Скорпіон, Сонце акцентує якісь найбільш страшні і драматичні сценарії подій. Під час війни знак зодіака Скорпіон пов'язаний зі страшними і драматичними сценаріями. Тому в цей час минулого тижня, позаминулого, люди більше бояться всього. І іноземна пропаганда, і вітчизняна пропаганда більше всього людей лякає. А з 21 числа, тобто ввечері в четвер, в знаці зодіака Стрілець, він не налаштований на те, щоб людей лякати. І в плані викривлення реальності Стрілець – це тема рожевих окулярів, агітації позитивного якогось, що так, це ж не погано, це ж хорошо. Тож ви думали, що це погано? Та ні, це ж хорошо. І от дивіться, от ми там кудись рухаємося, так це ж прекрасно. Виступ якихось авторитетних авторитетів, які будуть стверджувати, що ну, це ж хорошо. Повний місяць відбувався в п'ятницю-суботу, і він означав максимально емоційну експресивність, максимальну емоційність. І також повний місяць означав на вихідних те, що щось скривалося, воно виходило на поверхню. Відверті розмови, відвертість і гра в відкриту. <clears throat> Далі, ну, ще протистояння Юпітер-Меркурій означає протистояння авторитетів з кимось. Це у військових справах може означати ускладнення спілкування між авторитетними якимись людьми, або квазіавторитетними, або які просто надувають свій авторитет. І от ускладнення спілкування з такими людьми.
А також цей тиждень багатий на події. Сатурн теж визначну позицію має. До 19 листопада він продовжує стояти на місці. А планета Сатурн означає організацію, а розворот Сатурна означає реорганізацію. Розворот Сатурна вперед означає, що люди мають внутрі якісь сумніви, якісь опасіння щодо дій, які вони зараз планують робити або роблять, або організаційні заходи, які люди вживають. Люди минулого і цього тижня можуть відчувати невпевненість щодо доцільності якихось своїх серйозних справ. Але ці проблеми, вони більш віддзеркалення проблем минулого, помилок минулого. І насправді оці переживання, які є минулого тижня, на цьому тижні, пов'язані з розворотом вперед Сатурна, вони залишаться позаду. В майбутнього цих проблем буде менше. Тому можна радити сміливіше рухатися вперед і, ну, менше сумніватися цього тижня. А планета Меркурій вже дає ретроградні ефекти вже давно, і минулого, і навіть позаминулого тижня це відчувалося. Це відкладення якихось процесів, погіршення логістики. У військових справах період ретроградного Меркурія навряд чи можна прогнозувати збільшення постачання воєнної зброї. А в період ретроградного Меркурія можна очікувати перегляду якихось позицій щодо постачання військової зброї або перегляду, ну, якихось процесів, пов'язаних з взаємодією з іншими країнами. Ретроградність відбувається в знаці зодіака Стрілець, який означає взаємодію з іноземцями. Також Стрілець означає взаємодію з людьми, які знаходяться далеко, і в Україні люди, які роз'їхалися в різні... З дому багато людей уїхало, тобто це означає більше спілкування з тими, хто далеко уїхав, з родичами, а ретроградність Меркурія означає зміну в спілкуванні, зміну в контактах. Тому цього тижня я прогнозую, якби Меркурій йде на зупинку, зупинка відбудеться 25 листопада, а цього тижня Меркурій буде гальмувати, гальмувати, знижувати свою швидкість. Тому можна прогнозувати зниження інтенсивності логістики, інтенсивності навчання, інтенсивності поїздок, ну і взагалі зниження швидкості, ну, подій. І підготовка їх к розвороту в інший бік. Не в той, який зараз, ну, воно йде.
Марс теж стане ретроградний після Меркурію, тільки трохи на тиждень-два пізніше, на початку грудня, і всю зиму буде ретроградний. Люди, які планують на зиму якісь події в своєму житті або на кінець осені, я хотів би зауважити, що ретроградні планети наприкінці осені, на початку зими ретроградний Меркурій і всю зиму ретроградний Марс, означають, що більш перспективно вибирати старі шляхи, старі дорожки, по яким ви вже ходили, по яких ви вже щось робили. І нові, абсолютно нові бізнес-процеси, абсолютно нові такі роботи, абсолютно нові напрямки вашого руху в період ретроградного Марса є більш-менш перспективними, більш перспективно повернення до старого чогось. Або зміни старого, або просто залишатися там, де ви залишаєтесь. Починати нових стартапів в цей період більш проблемно взимку. Те, що Плутон цього тижня переходить в Козірог, одна сама по собі дальня планета, вона без допомоги ближніх планет не дуже сильно події активує. Цей Плутон буде більше активуватись взимку, коли інші планети вони будуть з'єднуватися з Плутоном. А в грудні і січні місяці. А вийдячи цього тижня зі знака зодіака Скорпіон, ми маємо таку ситуацію, що в осінніх знаках зодіака, тобто всіх середніх, не залишається майже планет, а на початку нового календарного року іще й Марс вийде з Лева. Тобто ми рухаємося в зимовий період, коли в оцих знаках зодіака, які означає якість, пунктуальність, скрупульозність, точність, ну, наприклад, якість державного управління, якість військового командування, значить, глибока проработка військових операцій, якісне наведення на цілі військові, якісне вирішення питань. От не буде планет взимку. Ну і зараз це от цього тижня почне відчуватися. Планети будуть в перших, в начальних і в останніх знаках зодіака. Це означає, буде багато нових ситуацій і означає, що буде злив, закінчення старих ситуацій. Якісного вживання людської сили, якісного вживання військової сили, збройної сили не прогнозую взимку, бо нема планет в якісних знаках зодіака. Ну, середньостатистично. Люди, які народились і мають в цих знаках зодіака планети, вони, ну, будуть якісно робити самі по собі. Але от середня температура по больниці буде показувати, що, ну, наприклад, власне українське виробництво якісне. Ну, от взимку не дуже успішне, ну, виробництво.
Наприклад, <clears throat> можна прогнозувати. Так, ну і в принципі, чим хотілося б ще поділитися, яку інформацію положення місяця в знаках зодіака. В неділю місяць буде в з'єднанні з Юпітером. Це підвищить оптимізм, комунікабельність, більше поїздок буде в знакі зодіака Близнюки, взаємодія з близькими людьми, братами, сестрами, сусідами. В понеділок місяць буде в знаці зодіака Рак, ну, з обіднього періоду. Створить ще одну опозицію в понеділок, у другій половині дня. Опозиція – це означає на полі бою протистояння, а у людей протистояння з іншими людьми і необхідність компромісу, відходу від своєї позиції. Місяць буде в емоційному знаці зодіака Рак, тому понеділок – це такий емоційний день, для багатьох людей депресивний, коли буде підвищена чутливість і багато людей буде ображатися на когось чи на щось. А вівторок, ну, не можу сказати чогось особливого, про середу хочу сказати те, що такий в трикутнику планети, це означає, що в середу можуть дуже легко вдатися якісь справи. Тобто саме такий легкий день для тих речей, які ви, ну, хотіли б, щоб відбулося дуже легко, без проблем. Це середа. Четверг звертає увагу на дітей, місяць в Леві, на популярних осіб, на політиків, на людей, на керівників. Більш жорсткий і день, коли влада більше хоче проявляти свою владу. Місяць в Леві. А п'ятниця теж місяць в Леві, тільки більше складних аспектів, більше складнощів у дітей. У війні четвер-п'ятниця місяць Леві означає ракетні, наприклад, удари по якихось людним місцям, відкритим територіям, площам, там, торгівельним центрам, ну, де от люди, де багато людей, які знаходяться на виду, які не прикрито по відкритих місцях, по відкритих місцевостях. Будьте уважні, обережні. А в суботу і неділю місяць знаходиться в Діві. Це означає період для того, щоб приділити увагу роботі, здоров'ю. Ну і в плані вихідних, наступні вихідні, вони більше про роботу, ніж про відпочинок. Діва такий робочий знак зодіака. Вночі з суботи на неділю протистояння місяця до Сатурна буде означати поганий настрій, якийсь депресивний. І необхідність робити справи якісь, які треба робити, але не хочеться, але треба.
А люди, які зараз хворіють, от восени там хворіють, це або люди, які не вписуються в протистояння, тобто не хочуть погоджуватися, борються з чимось або з кимось, і енергетично на це дуже витрачають сили. Тому дипломатичність, вона допомагає. А також люди зараз і цього тижня, на який прогноз, можуть захворіти із-за розворота Меркурія. Це ті люди, які не хочуть змінювати свою комунікацію, своє ставлення до певних процесів, взаємодію з якимись людьми, чинять супротив цьому природній енергії, реорганізації, спілкування, комунікації, логістики. Тому треба мати гнучкість, не дарма багато планет стихії води зараз, яка означає гнучкість, і Сонце ще навіть в Скорпіоні знаходиться в стихії води. Подивимось, чи буде такий ефект після виходу Сонця зі знака зодіака Скорпіон, як зниження наприкінці тижня ідей щодо наступів в регіоні, де є ріка вода, тобто наступів там на Запоріжжя, на Дніпро, на інші якісь регіони, де є вода, тому що чисто теоретично, поки Сонце в Скорпіоні такі варіанти розглядаються або реалізуються, а при виході Сонця зі Скорпіона дуже мало залишається планет стихії води, тому наступи туди, де вода, чи через воду, чи вода, вона ймовірність знижується в грудні. В грудні ймовірність знижується, бо в грудні нема планет стихії води. В січні з'являється Марс в раці, ретроградно повертається. А таким чином, це період, ми наближаємося до періоду ретроградних планет, який означає змінити своє ставлення або свої настанови якісь. І от політики російські, українські і інші, які зараз не хочуть змінювати те, що вони раніше говорили, ну, то вони виходять з нормального руху енергії, починають нервувати, психувати. Бо природньо астрологічно в період наближення ретроградних планет Марса і Меркурія змінювати, ну, свій підхід, змінювати свій характер, свої якісь фіксації, уваги на чомусь, які були раніше зафіксовані. Тобто константи в цей період змінюються, константи не є константами в період розвороту ретроградних планет. Правила і закони, по яким ви хотіли рухатися, вони, ну, зазнають змін. А на цьому буду закінчувати цей прогноз на тиждень. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей.